Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні Євангеліє від Марка. Ми почули добре нам відому притчу про зерно, яке падало у різні місця, і доля цього зерна залежала від того, куди саме це зерно падає. Одне впало в один ґрунт, інше впало на землю, інше впало на кам'янистий ґрунт. У кожному випадку ми побачили, що зерно те саме, але попадаючи в різну землю, доля цього зерна складалася по-різному. Якесь зерно загинуло, якесь ще трохи жило, але все рівно було потім приречене. І врешті-решт, коли згадується про останні зерна, які впали в добрий ґрунт, вони також загинули, мусимо це визнати. І загибаючи, вони дали життя, дали плоди і в велику кількість разів. Жертвенна любов, яку Ісус проповідував, це є та любов, яка знищується. Це та любов, яка приносить себе в жертву для того, щоб інші жили. І приємно, коли людина, яка наслідує Христа, не соромиться віддати себе у жертву. І немов ось те зерно, добре зерно, гине для того, щоб потім принести плоди, спонукати інших до того, щоб добро продовжувалося. Натомість ми знаємо, що є також і добрі вчинки, які, подібно до цього зерна, падають і потім не дають плоду. Десь зникають, ніби людина потрудилася гарно, а потім цей вчинок десь зник. І не відбулося ні його помноження, ні його повторення, ні його наслідування, нічого. Інші є вчинки людські, які також, подібно до зерна, десь там проростають, але потім то терня, воно потім заглушує, і людина, маючи добру таку ініціативу, добрі бажання, десь потім перестає робити добро і, і зникає. І зникає разом з тим і все те, що вона перед тим навіть робила. Відповідно, так само, як і ті добрі вчинки, які, не маючи коріння, не маючи основи, не маючи е, підґрунтя такого серйозного, так, закріпитися, при перших же труднощах потім згорають, і людина психує і махає рукою, як каже, більше нічого не хочу вже робити ні тут, ні там, ніде, і на що воно все потрібно. Як бачите, ця притча також нам і відкриває очі, можливо, і на наші добрі вчинки, які ми колись робили, і потім, і потім сталася інша доля. А можливо, ця притча пояснює також і нам про ті вчинки, які ми далі продовжуємо робити, і вони мають дуже серйозне підґрунтя, і незалежності від тих умов, які є, ми все рівно далі продовжуємо давати плоди, не шкодуючи ні себе, ні своїх сил, ні свого часу, нічого іншого.
Запрошую бути тим зерном, запрошую не шкодувати себе, але завжди пам'ятати, в ім'я чого я це роблю. Найменший добрий вчинок, щоб часом не було, як і в цій притчі, десь там робимо, потім десь воно зникає, і десь пропадає, і йде в забуття. А дай Боже, щоб, як і в цій притчі, кожне наше добре діло сіялося і давало потім сокрушені плоди в серцях інших і помножувалося, і нам з цього радісно.